Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам а, розповім, який же ж все-таки буде подарунок а, на мій день народження. Ну, я знаю, ну дивіться, мені а, повинні подарити, ок- ну, мені надарять багато грошей, щоб їх не витрачати, там я постійно витрачаю, то на, бу- то на папір, то на якісь там дроти, то на колонки всякі, то на годинники. От, щоб не витрачати на всяку ерунду, а, я решив е, дивитися. Так, вам, е, вам не почулося. Я, реч... я вирішив е, собі купити телефон. Ми думаємо, мені а, купити телефон, але, звісно ж, не відразу, тому що буде чотири або три з половиною тисячі гривень. От, купити в кредит, купити в кредит. От. І збираємося ось такий телефон мені купити більш новий. Дивіться, мобільний телефон Xiaomi Redmi Note чотирнадцять, пам'яті стільки, скільки в мого Redmi Note дванадцять, чотири G N F S. Ну, дивіться, по-перше, чим він відрізняється. Ще хотів вам сказати, як відрізнити українську версію телефона Xiaomi Redmi Note чотирнадцять від, е, е, звич... від оригі... Дивіться, від е, заводського. Ну, дивіться, заводська версія буде як виглядати. По-перше, дуже, по-перше, дуже велика, ну, дуже товста коробка. По-друге, там буде ще в комплекті те, е, чохол, дріт та заряд та блок живлення на тридцять три вати. От. А, далі ще е, дивіться, як відрізняється українська версія, що українська версія там е, то набагато тоньше коробка, набагато тоньше коробка і там, е, коротше, там е, немає в ком, там в комплекті вже е, немає блоку живлення, от. Тому я сподіваюся, що коли ми замовимо а, мені цей телефон Redmi Note чотирнадцять, то там е, я на це дуже-дуже сподіваюся, що там, що пусть вже буде, пусть вже буде версія з товстою а, коробкою, але головне, щоб там, щоб там був блок живлення, хоча в мене від цього телефона є блок живлення, тому навіть якщо буде, якщо його не буде в комплекті, то Не прийдеться купляти ще, докупляти ще заря- блок живлення. От. Тому, друзі, давайте дивитися дуже внимательно на характеристики. Серія Redmi Note чотирнадцять, де діагональ екрана шість крапка шістдесят сім дюймів, оперативна пам'ять вісім гігабайтів, вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт, ємність акумулятора п'ять тисяч п'ятсот ампер годину, бездротові технології, Bluetooth версія п'ять точка три, е, N F C та Wi-Fi. N F C типу, типу тільки коли ви можете отак до терміналу прикласти ваш телефон, і ви відразу е, ну, пере, можете заплатити за ваш е, товар. От. Ще, друзі, давайте подивимося далі. Тут нагадую, що ємність акумулятора п'ять тисяч п'ятсот. Роз'єм тут три з половиною міліметри роз'єм Type-C. О, далі тут основна камера сто вісім мегапікселів плюс два мегапікселі плюс два. Особливості основної камери: автофокус, спалах, кількість основних камер три, додатково сто вісім мегапікселів основна камера, розмір, розмір пікселя нуль шістдесят чотири мкм, сто один точка дев'яносто два мкм, дев'ять в одному. шість R об'єктив, розмір сенсора один, один шістдесят сім, два мегапікселі датчик глибини, два мегапікселя макрокамера. Запис відео на основну камеру тисяча вісімдесят шістдесят кадрів в секунду, тисяча вісімдесят тридцять кадрів в секунду, сімсот, ой, сімсот два, сімсот двадцять R тридцять кадрів на секунду. Фронта, фронтальна камера двадцять мегапікселів. Особливості фронтальної камери одинарна. Назва процесору MediaTek Helio G дев'яносто дев'ять Ultra. Роздільна здатність дисплея дві тисячі чотириста на тисяча вісімдесят. Відеоядро A R M Mali Mali G п'ятдесят сім M S два. Тип матриці AMOLED. Кількість ядер два плюс шість. Частота оновлення сто двадцять герц. Запис відео фронтальної камери Full H D тисяча, Full H D тисяча двадцять R X тисяча вісімдесят стереозвук, стандарт зв'язку два G, три G, чотири G. От, операційна система Android, кількість сім-карток вже дві, вже три не буде. Формат сім-карти Nano SIM, ступінь пиловологозахисту I P п'ятдесят чотири. Коротше, беріть собі такий топовий смартфон, поки він коштує сім тисяч п'ятсот гривень. Е, дивіться. Знижка виходить, скільки буде, мінус п'ятдесят відсотків. Закупки вересня, бачите? Знижка до мінус п'ятдесят відсотків на цей телефон. Знижка, ну, сімсот, виходить знижка, виходить дві тисячі гривень, код двадцять п'ять відсотків. Замовляйте впродовж е, ага, вісімнадцяти годин, щоб отримати десятого вересня. Але я думаю, що це, що це знижка, ну, до груд... до грудня точно, або до листопада. От, але ж всі пам'ятаєте, що в мене день народження двадцять п'ятого жовтня. Але я думаю, що навіть якщо він буде дев'ять тисяч п'ятсот гривень коштувати, ну, ми все, все одно його купимо. Тому що, тому що, знаєте чому? Ну, друзі, згодні зі мною, що краще е, купити за чотири тисячі в кредит новий телефон, ось такий Redmi Note чотирнадцять, ніж е, ну, витрачати такі гроші там на всякі, на всякий папір, годинники, чохли чи ще якусь ерунду. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. А, рекомендую вам купити такий телефон. В мене його ще немає. Але дивіться, друзі, а, як плануємо. Ну, дивіться, ось така буде коробка. Зараз. Дивіться, це, я так розумію, це не заводська версія, а українська. Якщо це українська версія, до комплекту що йде? Кабель U S B Type-C, чохол та ще, а, дивіться, ще йде, зна, виходить U S B, кабель U S B Type-C, чохол і ще повинен бути, і ще повинен бути Там обов'язково йдуть е, інструкції з експлуатації. Наприклад, якщо ви забули, як користуватися там камерою або налаштуваннями, або як витягнути сім-карту. Кстати, про сім-карту. І ще там е, йде така штучка в комплекті, щоб витягнути сім-карту. Наприклад, і ви а, хочете, ну, наприклад, е, ви хочете дати п- ко- покористуватися свій телефон, там вас друг попросив там, а, вибач, не можеш мені дати свій телефон там на, на день, по- на день покористуватися? От, ви скажете: так, звісно, я можу, але перед цим що потрібно зробити? Ну, по-перше, треба вийти з свого аккаунту, повиходити з своїх аккаунтів в Гуглі, в, соц... в соціальних мережах, от, в іграх, щоб вам ваш друг нічого такого не зробив. Тому, друзі, тепер ви знаєте, який подарунок буде е, мені на мій день народження. Тут є а, три камери, бачите, тут сто вісім мегапікселів камера. От, е, на моєму телефоні, ще раз нагадую, п'ятдесят мегапікселів. От. Дивіться, що я зроблю, коли ми замовимо мій телефон, він, а, ми його заберемо, і що ми зробимо? Спочатку а, я зроблю на нього огляд, потім я поставлю зарядку, поки він буде заряджатися, я, я буду користуватися цим моїм телефоном. І після того, як я поставлю його а, на зарядку, він підзарядиться трішки. От, і будем, і я буду перекидувати е, всі дані на е, мій новий телефон, там всякі відео, додатки я з мого телефона поудаляю і його, і ну, ви знаєте, що я зроблю. Я їх вже встановлю, коли налаштую свій новий телефон. От. І, друзі, нагадую, як налаштувати телефон. Ну, дивіться. Спочатку треба його підзарядити, потім а, що ми робимо? А ви вмикаєте свій телефон, просто нажимаєте один раз чи трохи тримаєте кнопку вімкнення, вмикаєте телефон, і у вас е, вилазить меню. Наприклад, е, в мене буде операційна а, система, хай вже там відразу хай HyperOS, HyperOS два, HyperOS буде, от, по-моєму, версія два точка нуль або три точка нуль, ну, два точка нуль буде точно, от, а от за три точка нуль я не знаю.
От. Тому, друзі, всім до побачення, всім а, бажаю гарного дня, щоб, в- щоб у вас було все добре. От, ще раз нагадую, тепер ви знаєте, який телефон, е, м, який подарунок в мене буде на мій день народження.